Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, до бою Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі залишається все менше часу, адже вже 17 лютого ми дізнаємося, хто стане абсолютом у надважкій вазі. Відомо, що вечір боксу стартує о 23:00 за київським часом, який ми обов'язково будемо дивитися у нашому Telegram-каналі, тому підписуйтеся. Як ми знаємо, наразі Олександр та Тайсон тренуються на повну. Але незважаючи на це, Усик встиг побувати у Лондоні, потім повернувся назад до Іспанії, де він тренується, та відвідав футбольний матч між українським ФК "Полісся" та польським футбольним клубом "Сталь".
Пане Олександре, чесно кажучи, дуже здивована. Тут, бачите, я думала, що у вас немає вільної хвилинки у вашому тренувальному таборі.
З'явилася, хлопців приїхав підтримати, тому що я зранку зробив всі свої справи, свої тренування і приїхав трошки підтримати і подивитися. Для мене це такий трошки ковточок нового повітря, тому що я взагалі в закритому колі знаходжуся, тренувальному таборі четвертий місяць, так що це прям вау.
Нове щось, да, побачили, трошки провітрили, так би мовити.
Провітрили, проїхались, побачили хлопців, нові обличчя, поспілкуємось трошки. Так що взагалі все чудово.
І назад в табір.
Звісно.
А як вам гра? Поставлю все ж таки футбольні вам.
Дивіться, я трошки запізнився, я приїхав наприкінці першого тайму, але другий тайм хлопці піджали, забили. Трошки не вистачило ще для одного голу, але для того, щоб вони не розслаблялися, мені здається, чудова гра, чудова практика.
Я так розумію, що ви мотивували команду, бо коли ви прийшли, команда програвала, а тут вона зрівняла гол. Тобто якісь знайшли слова мотивації чи лише ваша присутність?
Да ні, я думаю, що це хлопці. Вони всі круті, всі молодці, вони знають, що їм треба це. Йдемо до великих перемог, до чемпіонства в українській прем'єр-лізі. Обов'язково хочеться вийти в європейську і боротися за європейські якісь титули. Це реально і це можливо. Хтось скаже, та куди вам? Мені теж так багато років казали, але все ідущі осилять дорогу.
Це правда. Коли вас вітали з днем народження, хлопці казали з Полісся, що чекаємо вас, завжди для вас є місце в зграї. Коли ось це місце в зграї
А я виконую свою роботу, яка мене чекає, і приїду в тренувальний табір. Трошки відпочину, подивлюсь, як моє тіло буде реагувати на інші завдання, на іншу роботу, і продовжу вже зграї.
можна очікувати дебюту в українській прем'єр-лізі вже у цьому сезоні?
Ваша
Дай Боже, дай Боже, щоб так сталося.
Дай Боже, дякую вам.
Дякую.
Повертаючись до тренувального табору українського чемпіона, то американський надважковаговик Касіус Чейні сказав: «Я їздив у табір Усика, хоча там пробув не так довго, але я побачив якість роботи, не лише кількість. Ти просто все маєш робити якісно, правильно харчуватися, правильно готуватися, правильно відпочивати. Я насолодився цим часом. Я спарингував з ним перед боєм проти Дюбуа десь 2 тижні, це було круто. Він, тобто Усик, звичайно дисциплінований, але я скажу, це його команда. Його команда дисциплінована, це головна річ. Уся його команда професійна, професійна в тому плані, що вони розуміють, все заради нього. Вони не турбуються ні про кого, окрім нього, а коли в тебе такого плану підтримка, важко програти. Ця підтримка та повага, вони слухають його, це те, що я побачив». Потім Чейні висловився про Ф'юрі та як, на його думку, він зрівняється з Усиком. Дуже по-різному, бо Тайсон під керівництвом Шугара Хіла і навіть під керівництвом Бена Девісона. Він був зовсім іншим бійцем під керівництвом свого дядька, бо там була інша повага та любов. Шугар Хіл та Бен Девісон показали йому різні техніки для його розміру і як він може боксувати. І зараз він явно краще, ніж був, коли бився з Кличком. Тому вважаю, що цей поєдинок залежить від тренерів, не обов'язково від бійців. Цей двобій залежить від планів на бій, який боєць віритиме і дотримуватиметься плану на бій найдовше. Ось що я вважаю впливатиме на поєдинок. Ні джеби, ні швидкість, нічого такого. Правильний план на бій. Сам Ф'юрі під час фейс-оффу сказав: «Я можу перебоксувати його. Я дуже хороший боксер, але я більше це не використовую. Коли я боксував із Володимиром Кличком, я чудово перебоксував його. Я фінтив, ковзав, ухилявся, і він не зміг донести жодного удару. Я зроблю те саме з Усиком, якщо я захочу. Або я стану на передню ногу і влаштую зарубу. Є тільки одна людина, яка стоїть на його шляху тотального домінування в Європі, і це циганський король. Я хочу сказати, що у Великобританії ніколи нікого не було, крім Тайсона Ф'юрі. Ні Джошуа, ні Девіда Хея, ні Чісори, ні Дюбуа, ні Джо Джойса. Лише Тайсон Ф'юрі. Я підвівся, я проведу захист і буду переможцем». Також Ф'юрі опублікував відео в Інстаграм, в описі якого написав, що вже давно має завдання скинути з трону Олександра Усика, та сказав: «Коли цей середньоваговик знову нокаутував цього бодібілдера, там не було лише однієї людини, щоб розібратися в цьому. Це абсолютний цирк. Я не думаю, що хтось із суперважковаговиків зможе мене перемогти. Вони ніколи не могли цього зробити і ніколи не зроблять. У 2015 році я сказав, що на цих берегах був лише один супертяж. І це я, там немає ні Чісори, ні Джошуа, ні Вайта. Є тільки одне ім'я, і це ім'я Циганський король». Тим часом тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз поділився очікуваннями від майбутнього бою. «Я ніколи не тримав свої думки в секреті. Коли б мене не питали про це, я говорив про явну перемогу Тайсона у цьому поєдинку. Звичайно, цей бій не буде легким. Скільки у нас не було абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі? 25 років чи близько того? Останнім абсолютом був сер Ленокс Льюіс. Це буде важкий бій, але я бачу лише перемогу Тайсона. Незважаючи на всі чутки, це просто бокс. І я думаю, що Ф'юрі явно переможе у цьому поєдинку».
Американський тренер Джеймс Алі Башир, який працював з Усиком на початку його професійної кар'єри, теж висловився. Ф'юрі не на спаді. Я думаю, що це частина психології Тайсона Ф'юрі. Він мудрий, майстерний боєць. Не можна судити про все з поєдинку проти Нганну, тому що в бою з Усиком ви побачите зовсім іншого Тайсона. Ви побачите найкращого Тайсона Ф'юрі, напевно, за всю кар'єру. Я вважаю, бій з Нганну нічого не означає. І я думаю, що він сприйняв той бій легковажно. Але не думаю, що ми побачимо такого самого Тайсона проти Олександра Усика. В Усика, без сумніву, краща робота ніг. Усик може зрівнятися з Ф'юрі у швидкості рук. Я вважаю, що ми побачимо від Олександра Усика такі речі, на які навіть Тайсон Ф'юрі не чекатиме. Я знаю цього хлопця, я постійно був із ним протягом 3 років. І він дуже гарний, він топовий надважковаговик. І він дуже, дуже, дуже гарний. Я вважаю, що Усик може робити й інші речі, які він не робить. Але це залежить від тренерів, що вони кажуть йому робити. Тому що Усик робитиме те, про що його просять. Покажеш йому, що робити, він це робитиме, він намагатиметься це запам'ятати. У цьому бою, я вважаю, у нього страшенно хороший шанс стати абсолютним чемпіоном. Тайсон Ф'юрі вийде і намагатиметься накинути на нього свою вагу. Він намагатиметься зблизитися з ним, спертися на нього та гнути його спину через канати. Але Олександр Усик не дозволятиме цьому відбуватися. Я вважаю, він знає, що Ф'юрі буде вантажити на нього свою масу, намагатися спертися на нього, забороти і намагатися відірвати у нього роботу ніг. Якщо забрати у Усика роботу ніг, тоді бій закінчиться. Боєць, який переможе у перших 4 раундах, буде в унікальній позиції, щоб виграти звання абсолютного чемпіона. Я буду дуже пристально спостерігати за першими 4 раундами. Хто переможе в них, той швидше всього і виграє бій. Вони будуть змагатися за позицію в перших 4 раундах. Я знаю, якщо б я був тренером, я б просив свого бійця домінувати в перших 4 раундах. Бо коли вони втомляться, хлопець, який виграв початок, буде в унікальній позиції, щоб виграти чемпіонство. В той же час Ентоні Джошуа, який готується до поєдинку проти Френсіса Нганну 8 березня, теж висловився. Давайте я скажу це знову, я не сфокусований на бою Ф'юрі Усик. Я маю зібратися з думками і направити їх на Нганну. Це мій бій за звання абсолютного чемпіона, це мій менталітет. Бій з Нганну – це мій поєдинок за абсолюта, тому що ти настільки гарний, наскільки добрим був твій останній бій. І я дуже поважаю Нганну, це нелегкий день. Увечір бою доведеться попітніти. І знаєте, що тут божевільного? Зі мною так само. Зі мною теж кожному доведеться попітніти, тож погнали, це буде феєрверк. Потім Джошуа додав, з ким має побитися після Нганну. Наступний суперник, думаю, що ним може стати Деонтей Вайлдер. Контракти підписані, а бій, як і раніше, цікавий фанатам. Це протистояння Великобританії та США. Всі ці добрі рекламні штуки – це все ще класний бій. І на завершення промоутер Джошуа Едді Хірн сказав, що не вірить в реванш Усика проти Ф'юрі. Ви ж знаєте, як усе влаштовано. Потрібно зрозуміти, що якщо Ф'юрі переможе Усика, а Джошуа переможе Нганну, то весь світ скаже: «Боже мій, це ж бій Ф'юрі проти Джошуа за беззаперечний титул». Так, є пункт про реванш, але людей треба поважати, навіть якщо укладено контракт. Також ви знаєте позицію його високоповажності. Він захоче показати широкій публіці найбільший бій нашого покоління. Але спочатку Ф'юрі має перемогти Усика, а Джошуа Нганну. Як ви бачили у поєдинку Паркера та Вайлдера, всяке може статися.
Що ж, поки що це все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!